Всім привіт! Мене звуть Юля, і сьогодні я притягла вам дві коробочки, які планую розпакувати разом з вами. Нарешті мені приїхав мій Boxy Charm, і це означає, що ми можемо розпакувати його. Цей місяць у нас такий скудненький, Basic Boxy Charm, ну і, звичайно ж, преміум, який, до речі, дуже важкий. В наступному місяці нас очікує люкс. І це буде грудень, і я чекаю чогось неймовірного, але сподіваюся, що і цей місяць мене не розчарує. Давайте не тягнути, давайте починати. Перша базова коробочка у мене дуже маленька, дуже маленька, що мене дуже засмучує, ще вона чорна, а не якась там червона, як вони по Америці часто надсилають, що є дуже сумним для мене, але най буде. Так, відкриваю. А ну, дивіться, картка є. Є картка. Я не знаю, то вони дають картку, то ні. Ну, то хай. Так, ну що, давайте, давайте. Ой, тут щось таке величеньке. Давайте розбиратися, що ми маємо. Перше, ну давайте вже подивимося, що то є, щось таке велике. Beauty Bio, Bright Eye. Це патчі. Вони коштують двадцять вісім доларів. Тут написано, що це охолоджуючі патчі, і щось вони тут взагалі а, ледь не нову шкіру під очима вам подарують. Тут, тут ззаду намальовано, що вони просто от реально ніби, знаєте, іншу людину поставили. Тут їх, мабуть, штучок десять, ну ось такі от патчі. Окей, за двадцять вісім доларів ми обов'язково спробуємо. Написано, що вони, ну, правда, вони і е, зволожують шкіру, і прибирають набряк. Класно, добре. Далі Luna Magic – це бальзам для губ, мабуть, їх тут два, та? Їх вартість шістнадцять доларів, щось бюджетне поклали. Та, в мене тут два бальзамчики, це є манго, це є вишенька. Окей, ну, вони зволожуючі, не написано, що вони з кольором. Ну, типу, добре. Так, далі. Бренд Ofra Midi Palette Face. Це, до речі, якраз той продукт, який я обирала. Його вартість тридцять п'ять доларів, і це ось така гарнюнічка палітра для обличчя. Тут у нас є контурінг, тут у нас є хайлайтер і тут у нас є бронзер. Клас. Це <laughs> ще один продукт, насправді, до мого майбутнього відео «Все обличчя брендом Ofra», бо <laughs> я не, зараз не зможу дістати, бо дуже далеко. Коротше, в мене вже є достатньо від бренда Ofra, тому точно чекайте новеньке якесь відео з цим брендом. До речі, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво почути якийсь відгук про цей бренд, бо він був на такому хайпі роки три назад, а зараз я не впевнена, що хоч хтось взагалі про нього пам'ятає. Далі, Металічний айлайнер. До, до. Тут, значить, два айлайнери. Вартість тридцять доларів. До речі, прошу помітити. Зараз я їх відкрию. Ну, а поки я тут намагаюся дістати, нагадую, що якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку. Також не забудьте лишити коментар про те, як вам цей бокс і взагалі будь-які ваші думки вітаються. І принагідно нагадую, що ви можете підписатись на мій Інстаграм, Тік-Ток і Інстаграм мого б'юті-магазинчику. Там багато всього різного, що вам буде цікаво. Я нарешті дістала ці два олівчики. Окей, у нас тут такий бронзовий і темно-зелений. Прикольно. Хіба я не знаю, чи це айлайнери? Здається, це металічні, waterproof, і це чудово. Не напи... Ну, я так розумію, що це просто звичайні олівці, на жаль, не каял, бо я люблю каяли. І остання штучка. Дуже гарна упаковка. Це бренд Ciate London Velvet Lip Liner. Добре. Я б сказала, чудово. Так, ого, він такий великий, дивіться, в такому коричневому відтінку. Клас. Клас. Люблю олівці для губ, відтінок дуже гарний. А, лишаю нам з вами на перше враження. Точно буду пробувати. Так, окей, і цей лайнер коштує вісімнадцять баксів. Непогано. Так, що ж, давайте оцінювати. В принципі, патчі, окей, класно. Бальзами для губ. Ну, я б сказала, що зайвими насправді не бувають. Я дуже задоволена палітрі і дуже задоволена лайнером для губ. Ці два продукти от прям клас. Я не дуже задоволена олівцями, ну просто тому, що я не люблю такі олівчики для очей, але в цілому це окей історія. Такі металічні олівці, зелений, бронзовий, можна там стрілки робити, типу дуже навіть добре. Ці два продукти, патчі і бальзам для губ, чи тим паче дві штучки, в принципі, абсолютно окей, як на мене. Ну, давайте поставимо чотири з п'яти цьому боксику, бо тут якби є і для губ, і для контурінгу, і ще для губ, і для очей, і догляд. В принципі, не дуже погано, насправді, я навіть, бачите, не засмучена. Поїхали далі. Тут вже у нас великий бокс, здається, більше, ніж вся я. І за нього я заплатила дуже багато. Я, ну, прям дуже багато. Отак от, отак от, отак от. Дивіться. Щось там хороше? Картка, картка. Я витягла картку. Добре. Повертаю. О! Тіні, як я люблю тіні. І щось для мене, знаєте, все так заховано, але окей, добре.
Це Dominique Cosmetics. Ой, буду волати. Ви знаєте, до речі, у мене була одна палітра від Dominique Cosmetics, і я її продала. Я не пам'ятаю, ну, бо я, типу, не особливо нею користувалася, але, але я знову не можу це відкрити. Але насправді вона була дуже навіть непогана, вона була дуже гарна, вона така гарна була. Зараз, знаєте, я про неї згадую, така, блін, ну що ти її продала? Але насправді, типу, вона була вся рожева, я б нею не користувалася. А тепер в мене є велика палітра Dominique Cosmetics. Зараз будуть писк, я сподіваюся. Ой, до речі, упаковка якась дешева, мені здається. Давайте я вам покажу, нічого не розбить. Дивіться. Там гарно чи ні? М-м. О, я її бачила. Ну, як вам сказати? А от а що вам сказати? Я потикаю прямо тут. Добре, ми з вами трошки... О, а як сухо, чуєте? Ну, чи то, може, я так свочу? О, блакитний добрий. Ну, оцей і оцей непоганий. Ну, типу, щось дуже сумно. У нас чотири матових відтінки. Світлий, такий нюд. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість сяючих. Два таких золото-бронзових, але вони хоча б трошки різні за відтінком. Один темний сяючий, синій, фіолетовий, ну, такий блакитний, фіолетовий і отой типу підохром, який косить. Ой, не знаю, що то буде, але, ну, окей. Насправді бренд Dominique Cosmetics був колись на такому гайпі, це просто. От також, знаєте, роки там два назад вони вийшли, і їх так всі хотіли, і взагалі. А зараз вони от і кремові ті, і рум'яна випустили, і типу, і вони в мене є, і якось так окей. І оцю палітру, і вона, ну, для мене це достатньо скучно. Я розумію, що це, знаєте, такий, типу, закидон а, в те, що в тебе є нюдова палітра, і там декілька яскравих акцентів, але, типу, це не зовсім про мене. Можливо, для середньостатистичного користувача це прикольно. Упаковка така трохи в мене є до неї питання. Ну, ну, вона якби пластик, але такий. Не знаю. Але насправді я рада. Насправді я рада, мені є що тестувати. Це е, хороший, непоганий бренд. Тобто це не прям, знаєте, така сумна палітра, як у мене е, була в якомусь минулому боксі. Е, палітра від Dominique Cosmetics коштує п'ятдесят доларів. Не бюджетна дівчинка, правда? Так, Saint Lux. Дуже якась красива штучка. Gel Lip Liner Duo. Уявляєте, тут два олівчики. О, клас, дивіться, червоний і нюдовий. Блін, оце класно. Сатінові два олівця. Гелеві лайнери, long lasting, зволожуючі. Кремовий long lasting і зволожуючий. Дуже цікаво, як вони це поєднали. Це класно. Вони маленькі, вони компактні. Тут два відтінки, їх вартість тридцять доларів. Дуже класно. Ну, оце дуже добре.
Так, поїхали далі. Complex Culture. Це, до речі, теж бренд, який вони дуже часто почали додавати в Boxy Charm. І в мене від них теж вже є декілька продуктів. Це, до речі, Color бренд, якщо я не помиляюсь. Тобто це означає, що, і мені здається, що Woman Owner бренд, це означає, що брендом володіє жінка, і це жінка кольору. Ну, я, я не знаю, як це коректно сказати. Цікавий бренд, але я про нього не чула до Boxy Charm, що, в принципі, логічно. Це, здається, американський бренд. В нас це туш. Вона така прикольна, квадратна. Блін, я не буду її відкривати, бо в мене вже лежить купа. Можливо, ми її з вами спробуємо разом десь, але подивимось. Подивимось. Мені подобається їх, до речі, пакування дуже сильно, вони дуже класні. До речі, коштує, щоб ви розуміли, двадцять вісім доларів. Написано, що вона п'ять в одному. Ну, типу, там і каву вам готує, мабуть. Ну, ні, звісно, але окей. Це те, що я дуже хотіла. Це Wishful, але це бренд від Huda Beauty. Минулого разу мені потрапився крем від Wishful з лавандою. І це дуже класно. А на цей раз мені нарешті, я його дуже чекала, я його дуже хотіла, я хотіла його навіть собі замовити, але щось не склалося. Мені нарешті дістався бальзам, очищуючий бальзам. Це його вартість тридцять п'ять доларів. Це, типу, ну, гідрофільний бальзам. От. А це вже прям бальзам. А зараз я вам буду показувати, що це зелене. Це зелене, подивіться. Я шокована. Ну, типу, цей бальзам, я прям впевнена, що це вже бальзам, і він зелений. Ой, я буду пищати сьогодні в тій ванні. Я, я все. Це для мене, а, знаєте, окупила, просто відбила весь бокс, хоча я заплатила, ну, типу, за ті гроші, що я плачу за бокс, насправді, я могла б купити три таких. Але це не важливо. Так, поїхали далі. Міцелярка. Міцелярка від Perricone M D. І вона, мабуть, дуже дорога. Ні, сорок п'ять доларів. Чуєте, а що? А, у мене там... Угу, я побачила, що у мене там дороге є. Вау! О, вибачте. Ну ви гляньте. Вибачте, будь ласка, що я так себе поводжу. Коротше, це якийсь, мабуть, дорогий бренд. Це, ну, не повнорозмір, я так думаю, це міцелярка. Пахне нічим. Але написано міцелярний очищуючий, міцелярне очищуюче лікування. А що про неї пишуть? Ultra Gentle, тара-та-та. Працює як три в одному. Тонік, мейкап ремувер і очищувач. Я попрошу. Дуже класно, але все одно я буду вмиватись після цієї міцелярки. Типу, як він може працювати як, і як тонер, і як все на світі. Ну, окей, буду пробувати. І останнє, це найдорожче в цьому боксі.
Коротше, я такі масажери не дуже люблю, але Бог з тобою, сто двадцять п'ять баксів коштує. Ну, хіба дарма гроші платила. Значить, мішечок мені поклав, дивіться. Ой, <laughs> він не витримав. Це пульсуючий, масажуючий, релаксуючий, оцей все. Але, дивіться, в мене є цей з боксу мого, і я принесла оцей. Це Rose Quartz Vibrating, бла-бла-бла. До речі, оцей, який я купила, я також купила його на Boxy Charm. І оцей мені поклали. Оцей набагато <laughs> краще, він в руці приємніший, в нього якість краща. Це якийсь люксовий був, це був люкс плюс Віло, коротше, якийсь люксовий бренд. Але а цей Skin Incorporated. Зараз, чекайте, я що, я хочу відкрутити, вставити батарейку і просто переконатись, що я зараз, скажімо так, не дура. <gasps> Вибачте, він мене дуже лякає. Ви мене вибачте за таку мою емоційну реакцію, але, блін, це ж можна вмерти від переляку. Вставляю батарейку. Господи Боже. Все, ви послухали досить з нас. Значить, що мені не подобається в таких вібруючих штучках? Типу, я не проти, що якісь масажери ок працюють, але що мені категорично не подобається в цих штуках, у них вібрує ручка. Типу, він коштує сто двадцять п'ять баксів, хоча його, знаєте, типу, ціна, блін, я не знаю, двадцять баксів. Мені здається, вони з Аліекспресу замовили і все. Коротше, що мені хотілося б? Мені б дуже хотілося б, щоб вібрувала тільки, ну, голова цього масажера, що логічно, як на мене. Але, розумієте, батарейка знаходиться тут. І моторчик якби тут, але я тримаю, і в мене вібрує тут все. І сюди нічого окремо не дає. Ну, типу, знаєте, у мене там та сама Форео, вона, наприклад, ніби як теж вся вібрує, але вона тобі так руку не віддає. А ці віддають. Мене прямо так тільопає, що мене трохи болить голова, насправді. Воно мені так в голову довбить. Ну, коротше, я пробую користуватися цим, цим, цим чувачком. Таке є питання. Коротше, я думаю, що цей масажер буде комусь або подарований, або, можливо, проданий, бо я явно не буду цим користуватись, у мене є достатньо схожий. В цілому, та? Я просто вже таке спробувала, і... Але якби в мене не було оцього чувака, я б зараз пісмікалась від радості. Така, типу, клас, масажер для обличчя! Що? Давайте якусь оцінку казати, чи що? Давайте так. Я задоволена палітрою, ну, її наявністю, її зовнішнім виглядом, тим, що вона не зовсім прям жахлива. Навряд чи я нею буду користуватися постійно, от прям дуже навряд чи. Але, але, зате вона не нюдова така скучна штука, і мені цікаво її спробувати. Далі, я супер задоволена Міцеляркою, як не дивно, дорога, в такій скляній баночці, класно спробувати, зайвою не буде. І, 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 і гідрофільний бальзам, боже мій, ну клас! І з тим паче від Wishful. Дуже ще мені, в принципі, окей, туш завжди треба. Сказала я, у якої туші десять відкрито, але хай буде. І олівці для губ. Теж потрібна штука, класно, що дві штуки, і такі ніби кольори, знаєте, ніби дуже навіть і приємні. Що мені не дуже, це масажер, звісно. Ну, масажер, типу, мені не в тему. Але все інше дуже навіть класно. От правда. І я, мабуть, теж поставлю чотири з п'яти суто за масажер. Ну, бо він мені не треба. Типу, якщо б вони мені щось класне, якийсь догляд на сто двадцять п'ять баксів поклали, це було б класно. Але якщо, як, якщо думати про когось, в кого ще нема такого масажера, то я думаю, що людина була б дуже рада. В цілому, ви знаєте, я в цьому місяці задоволена. Чи то в мене настрій зараз такий хороший, чи то я так в светрі своєму зігрілася. Але я насправді дуже навіть задоволена, що, що дуже класно, як на мене. Що вам ще сказати? Та й все, мабуть. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей місяць, бо мені місяць, в принципі, сподобався. Я не супер в захваті, ну, хоча я супер задоволена гідрофілкою від Wishful, типу, я от, знаєте, там, стабільно добре, класно. Не, ну, навіть я б сказала, добре. Не дотягнула трошки до класно. Просто добре. Чекаю ваші коментарі, як вам, і е, чи були б ви раді таким боксам, що вам сподобалось, що ні. Чекаю також ваші коментарі, на що б ви хотіли побачити перше враження, бо, може, ви хотіли б, щоб я щось з того, що показала, і мені стало не дуже цікаво. Ви хотіли б, щоб я це спробувала. Дуже дякую вам за перегляд, дякую вам за всі ваші минулі коментарі, підписки, за те, що ви заходите на мій канал, дивитесь, ділитесь своєю думкою. Також нагадую, що ви завжди можете мені написати в Інстаграм все, що ви про мене думаєте, але бажано без образ. І на цьому на сьогодні все. Всім па-па!